В даному відеоуроці я покажу, як вести електронний медичний запис по зубопротезуванню. До нас пацієнт прийшов з направленням до лікаря-стоматолога-ортопеда. Ми беремо для початку в обробку направлення. Натискаємо на направлення, обробка направлень зареєстрованих eHealth. Тут вказуємо номер направлення, який пацієнт нам вказує. Натискаємо пошук. Як бачимо, ось направлення, пацієнт, його дані. Натискаємо на ай ді-шку направлення. І натискаємо на кнопку «Запит на використання електронного направлення». Вказуємо підрозділ, де буде виконуватися. Тут у нас даний підрозділ, це там, де лікар наш. Лікар вказуємо. І ідентифікатор програми. Він зазвичай автоматично підтягується до того, що в направленні вказано. Натискаємо «Підтвердити» і направлення взято в обробку. Натиск... Далі нам потрібно перейти до пацієнта. Також через пошук, прізвище, ім'я і дату народження. Вказати. Так. Переходимо на його картку, епізоди і взаємодії і створюємо новий епізод. Натискаємо новий епізод. Тут вказуємо зет сорок шість точка три підбір та припасовування зубних протезів. І обов'язково додати до назви написати зубопротезування. Тип вказуємо лікування. Час початку автоматично сьогоднішній підтягується. Зберегти натискаємо. Потім переходимо на сторінку епізоду, якщо все успішно створили. І додаємо сюди взаємодію. Вказуємо місце надання послуг, пріоритет ургентний, кінець періоду лікування не обов'язково вказувати. Так, клас взаємодії, амбулаторна медична допомога, тип взаємодія в закладі охорони здоров'я, причина звернення не обов'язково, але можна вказати. Дії і послуги. Тут вказуємо Д шістдесят сім нуль десять, консультація стоматолога-ортопеда.
Вказуємо електронне направлення, воно автоматично буде підтягуватися відповідно до того, що ми взяли в обробку в чергу. Ось воно наше. Далі вказуємо медичні стани пацієнта. Вказуємо перший і основний діагноз, первинне джерело, дата та час встановлення діагнозу і внесення в систему також сьогоднішню беремо. І діагноз обов'язково вказуємо основний підбір та припасовування зубних протезів. Клінічний статус активний, вид діагнозу заключний, тяжкість стану відповідно до того, що, що встановив лікар. Частина тіла не обов'язкова. Натискаємо «Додати». Далі вказуємо діагноз по медичному стану. зет сорок шість точка три це в нас вид діагнозу буде основний, значимість діагнозу. Також вказуємо від нуля до десяти і натискаємо «Додати». Далі нам потрібно додати су-, супутній додатковий діагноз. Для цього ми додаємо ще один медичний стан пацієнта, де вказуємо першопричину звернення пацієнта, тобто, як ми вказували, адентія в нього була. Ми по адентії створюємо ще один медичний стан. Вказуємо посилання, запис в паперовій документації або зі слів пацієнта. Далі дата та час встановлення діагнозу. Дата та час внесення в систему сьогоднішню ставимо і діагноз адентію ставимо. Клінічний статус активний, вид діагнозу заключний, тяжкість середньої, частина тіла не обов'язково. Далі додат-, додати натискаємо. Далі вказуємо діагноз. Вибираємо адентію і вказуємо її супутньою. Значимість трішки меншу, ніж зубопротезування ставимо. Додати натискаємо. Ось бачимо основний і супутній діагнози. Далі нам потрібно вказати процедури, які ми виконували. Натискаємо «Додати процедуру». Статус завершено або не виконано. Ставимо завершено. Категорія процедура, код послуги. Вводимо відповідно до того, що в пакеті вказано було. Це в нас буде Ось. Вкажемо дев'яносто сім шістсот тринадцять. Це повна коронка, неметалева непряма реставрація. Дата та час або період проведення процедури, сьогоднішню дату вказуємо. п'ятнадцять нуль нуль, п'ятнадцять десять вкажемо. І закінчення, коли ми закінчили, також сьогодні, п'ятнадцять двадцять, наприклад. Вказуємо або посилання на джерело, або первинне джерело. Вказуємо первинне джерело, так як виконав цей лікар. І бачимо, виконавця процедура підтягнула автоматично. Допоміжні засоби реабілітації можна вибрати. Так, електронне направлення тут не потрібно. Результати процедури вказуємо. Процедура проведена успішно. І нотатки до процедури. Тут вказується дата проведення процедури. нуль шосте, нуль п'яте, двадцять четверте і прізвище, ім'я по батькові виконавця. І натискаємо «Додати». Це приблизно так виглядає сам електронний медичний засіб, правильно сформований. Далі нам потрібно сформувати пакет і відправити в Ц К eHealth. Підписуємо ключем електронного підпису. Підписати та завантажити. Якщо все вірно, все добре, то тут галочку поставимо. Так, галочка ось. Далі нам потрібно, так як ми використали одно, одне направлення, його потрібно погасити. Натискаємо кабінет спеціаліста, направлення, обробка направлень зареєстрованих. Також вказуємо номер направлення. Також переходимо до ай ді-шки, до самого направлення. І натискаємо запит на погашення електронного направлення за допомогою взаємодії. Вказуємо ідентифікатор епізоду, який ми тільки що створювали, і в ньому підтягнеться взаємодія.
Натискаємо "Підтвердити". Так, електронне направлення погашено. Після цього, якщо вже повністю виконані процедури всі, то ми натискаємо на епізоді по зубопротезуванню, ми повинні його закрити. Ми натискаємо детально на цей епізод і натискаємо закриття епізоду. Тут вид закриття вказується і причина за закриття. Це в нас буде: вилікували пацієнта і встановили коронки. Дата закриття епізоду автоматично підтягує теперішню дату. Підтвердити натиск. Натискаємо на сторінку епізоду, і ми бачимо, статус у нього завершений. Натискаємо епізоди і взаємодії. Як ми бачимо, тут цього епізоду вже немає, він буде в пошуку епізодів в вкладці завершення. По фільтру завершення. Шукати натискаємо. І ось наш епізод останній. На цьому все. Дякую за увагу.